Отак. Розпочинай.
Добрий день, я Олег Березюк, голова громадської організації «Українське юридичне товариство». Наша організація створена для того, щоб сприяти побудові в Україні правової держави і розвитку демократії. Наші адвокати беруть участь в багатьох судових процесах і в тому числі зараз взялися за процес Юлії Тимошенко. Я вам хочу сказати, що наше основне завдання – це зробити так, щоб в Україні закон був один для всіх, незалежно від того, яке прізвище людини – Петренко, Іваненко чи Тимошенко. На жаль, те, що відбувається сьогодні в процесі Юлії Тимошенко, свідчить про те, що Україні ще далеко до правової держави, ну, звичайно, що і до демократичної. На очах у всієї країни порушується стаття п'ятдесят дев'ята Конституції, яка гарантує кожному на право на юридичну допомогу. Крім того, суддя Кірєєв, позбавивши Юлію Тимошенко права на захист, а свідчення цьому є, ну, якби вся Україна це бачила, коли в одному із процесів Юлію Тимошенко видалили із залу і не дали їй можливості навіть заявити клопотання про допуск адвокатів. Адвокат Плахотнюк, маючи на руках всі документи, підійшов до судді і просив його розглянути питання про допуск його в якості захисника. Замість того, щоб розглянути клопотання, суддя видалив адвоката Плахотнюка із зали суду. На цьому склад злочину був закінчений. Я заявляю з усією відповідальністю, суддя Кірєєв вчинив кримінально-карний злочин, передбачений статтею триста сімдесят чотири Кримінального кодексу України. Звучить ця стаття так: порушення права на захист. Я думаю, що ні ми, як юристи, ні суспільство все не повинні стояти осторонь таких речей. Тому що те, що робиться зараз в процесі Тимошенко, робиться в дуже багатьох кримінальних справах. Я вчора приїхав з Уманщини, і до мене звернувся рядовий громадянин. Повірте, те, що він мені розказав, набагато гірше, ніж відбувається в Печерському суді. Печерський суд, завдяки тому, що підключилися журналісти, завдяки тому, що є можливість транслювати цей процес на всю Україну і повідомляти, що тут відбувається для широкого загалу, в тому числі і за кордон, намагаються його вести, ну, більш-менш пристойно. Те, що говориться, те, що говор-, те, що...
Щодо, щодо пристойності ми, ми поправимо потім. Да.
Да, я, я думаю, що я говорю, я говорю про те, що я бачив сам як громадянин України, коли була пряма трансляція.
Цю думку.
Сьогодні прямої трансляції немає, і мені важко давати якусь оцінку. Тому, якщо в процесі Тимошенко не буде прямої трансляції, незалежно як, від того, який буде вердикт судді, довіряти цьому судді буде, рішенню цього суду буде неможливо, тому що суддя на кожному кроці порушує процесуальні норми. Уявіть собі, адвокатам дають дві, дві доби для того, щоб ознайомитися з матеріалами кримінальної справи, яка міститься на п'яти тисячах аркушів. Навіть фізично прочитати це неможливо.
Людину позбавляють права, гарантованого Конституцією права на юридичну допомогу. Я думаю, що важко нам уявити, якби когось із громадян позбавляли права на, юридич... на медичну допомогу. От адвоката в цьому процесі можна порівняти із хірургом. Уявіть собі, хірургу кажуть, роби операцію, але хірург не знає, не знає діагнозу, діагнозу особи. В даному, в даному випадку те ж саме відбулося з адвокатами.
Переключаємося.
Адвокатів немає в справі, в справі, людина позбавлена права на юридичну допомогу, і це може мати негативні наслідки. Права і свободи особи мають бути захищені державою, і це є конституційний обов'язок нашої держави. Я хоч...
Михайлович, про роботу організації дуже важливо для журналістів почути, що переключаються цілі організації на захист Юлії Володимирівни.
Микола Іванович.
В двох словах.
Ну, на сьогоднішній день, на, на сьогоднішній день ми робимо все для того, щоб процес Юлії Тимошенко був відомий і в Україні, і за її межами. Ми проводимо круглі столи і е, кажу вам, що ми будемо звертатися і до президента України, і до е, дисциплінарно-кваліфікаційної комісії суддів, ставити питання про те, щоб суддю Кірєєва було відсторонено від посади і притягнено до передбаченої законом відповідальності. Осторонь ми не будемо стояти, будемо підключати всі наші сили і можливості для, чого, для того, щоб цей процес був в рамках законів, передбачених в рамках Конституції і законів України. Дякую, я хочу передати слово Миколі Сірому.
Шановні колеги, ми прийшли в такому спокійному режимі з вами поспілкуватися, тому ми не будемо щось говорити. Ми з задоволенням відповімо на ваші запитання, на всі запитання, які перед вами стоять по цьому процесу.
Скажіть, будь ласка, а чому вам е, про вас Юлія Володимирівна не заявляє клопотання, щоб е, вас залучити в якості захисника?
Ну, давайте повторимо, повторимо всі події, які відбулися. Да? Юлія Володимирівна мала хорошого адвоката Сергія Власенка, який був ознайомлений з усіма матеріалами справи. І саме з цим адвокатом, висококваліфікованим адвокатом, народним депутатом України, Юлія Володимирівна розпочала цей судовий процес. Але суддя Кірєєв вирішив видалити цього адвоката із процесу, і Юлія Володимирівна залишилась без правової допомоги. Ми про це з вами пам'ятаємо. З того моменту, як вона залишилась без правової допомоги, постало питання, буде вона захищатись сама чи за допомогою адвокатів.
Юлія Володимирівна абсолютно чітко висловила свою позицію, що вона буде захищатись з адвокатами від цього плутаного і малозрозумілого і нелогічного обвинувачення. З цього моменту суддя в справі був зобов'язаний надати адвокатам час на ознайомлення з матеріалами справи. Суддя Кірєєв порушив норму з вимогу Конституції, порушив норму Кримінально-процесуального кодексу і поставив нас в умови абсолютно неадекватні. Тобто, з одного боку, ми зобов'язані були як адвокати, як захисники Юлії Володимирівни надавати якісну правову допомогу, а фактично ми не могли цього робити. В цих умовах кримінально-процесуальний закон дає лише одну можливість відреагувати на цю ситуацію. Ця можливість пов'язана з заявою про а, те, що адвокати тимчасово не будуть в процесі, але вони не будуть в процесі, це не означає, що вони відійшли зовсім від цього процесу. Тобто ми продовжуємо знайомитись з матеріалами справи, продовжуємо готуватися до входження в процес. Тому е, немає потреби поспішати. І, ну, скажімо, про це вже багато, багато сказано.
А як ви можете прокоментувати, що сьогодні був заявлений знову Власенко і двоє американських захисників, але суддя відмовив?
Давайте. Угу. Так.
Мав він підстави відмовити? Американці могли вступити в якості не адвокатів, але захисників у процес?
Ну, ми не маємо, не бачимо жодних перешкод для того, щоб і американські адвокати могли можливість, мали можливість приєднатися до роботи в цьому процесі і виконувати функцію захисників. Ми просто нагадуємо, дві тисячі четвертий рік у справі,
Солдатов.
у справі Віктора Федоровича Януковича по виборам брали участь декілька швейцарських адвокатів. Тоді жодних проблем не було. Я не бачу проблем для допуску адвокатів, іноземних адвокатів і в цій справі.
А стосовно
Ну, да, я, я очікував від вас запитання, але спробую своєю відповіддю сформулювати запитання. Бо основне питання полягає не в моменті мого повернення в процес. Це залежить не від мене, це залежить від Юлії Володимирівни. З мого боку має бути готовність. Я готуюсь, щодня готуюсь. І е, в той момент, коли буде заява про е, введення мене, мене в процес, я буду максимально готовий. Але е, цікавим в цьому процесі є інше. Після того, як Юлія Володимирівна залишилась без адвокатів, і вона заявила, що вона буде захищатися тільки з адвокатами і без них не буде захищатися, в процесуальному розумінні відбувається подія, яка називається обнулювався, обнуляція повна функції захисту. Тобто з цього моменту в судовому засіданні є обвинувачі, а фактично немає захисту.
Якщо немає захисту, немає змагальної процедури. За таких умов всі показання свідків, які даються в судовому процесі, мають нікчемне юридичне значення, мають абсолютно нульове значення. Фаховий суддя ніколи не допустить такого ходу процесу. Досвідчений суддя ніколи не допустить такого ходу процесу. І тут я вам вже відкрию невеличку таку, ну не таємничку, а невеличкий такий процесуальний нюанс. Допит свідків в такому режимі є корисним для захисту, який відсутній, і є некорисним для обвинувачення, яке присутнє. Тому що в юридичному розумінні ці показання не визнаються доказами, але вони звучать. А виходячи із такої, такого принципу, як асиметрія доказів, давайте разом поучимо наших опонентів, хай вони щось теж нове дізнаються. Є таке поняття, як асиметрія доказів. А якщо асиметрія доказів оцінюється через презумпцію невинуватості, а презумпція невинуватості свідчить, що обвинуватити особу можна тільки за допомогою законних доказів. А от невинуватість не потребує доказування. Для того, щоб стверджувати невинуватість, підходять будь-які докази, і допустимі, і недопустимі. Підходить будь-яка інформація, яка будь-де прозвучала. Тобто, з точки зору утвердження принципу невинуват... принципу презумпції невинуватості, ми аплодуємо, як адвокати, тому, що відбувається в цьому процесі. Зараз без нас. Без нас. Все, що звучить без нас, воно може бути використано тільки на користь захисту. На користь обвинувачення може бути використана лише та інформація, яка прозвучить за нашої присутності. Якщо це не зрозуміло вельмишановному судді Кірєєву, давайте через пресу спробуємо донести до нього цю думку. Тобто ми продовжуємо готуватися до цієї справи. Якщо суддя Кірєєв проводить допити, ну що ж, хай, хай проводить. Ми вивчаємо всі ці допити і все, що буде потрібно використати на нашу користь, ми будемо використовувати. А ті свідки, які з нашого боку е, свідчать не на нашу користь, ну що ж, ми з ними будемо при повторному допиті, е, ну, так би мовити, працювати більш активно. Тобто суддя нам зараз допомагає. І обвинувачення через, ну, я спробую допустити думку, через свою таку надмірну агресивність і, може, не зовсім професійність, те ж саме допомагає зараз захисту. Хай допомагають.
Ну, суддя насправді допомагає захисту, але дискредитує владу в цілому. Тому що суддя Кірєєв своїми непрофесійними діями і маючи на увазі те, що влада зараз централізована, що суди є залежними, всі ж прекрасно розуміють, що це не сам суддя Кірєєв, що за ним стоять ще люди, і він тільки виконує їхню волю.
Озвучує їхню волю. Тому йде дискредитація української влади. Якщо їм вони це не розуміють, то я думаю, що суспільство це розуміє. Олег Березюк, голова Українського юридичного товариства. Олег Березюк, Березюк, голова Українського юридичного товариства.
Ну, і, і разом зі мною мій колега Олександр Плахотнюк.
Я не хочу, не хочу багато говорити, не хочу багато говорити, але якщо підсумувати все, ми зараз говоримо про порушення права на захист взагалі і, зокрема, Юлії Володимирівни.
Так що, будь ласка, ставте запитання.
Те, що зараз відбувається, могло б відбуватися в такому режимі, в такому форматі, тобто в присутності лише прокурорів судді, лише в одному випадку, якби Юлія Володимирівна заявила, що вона не потребує послуг адвоката і бере свій захист на себе. А враховуючи те, що на кожному судовому засіданні робиться заява про надання часу для е, входження нових адвокатів в справу і про те, що Юлія Володимирівна бажає, щоб були адвокати, даний процес він взагалі не мав би відбуватися. Те, що відбувається, я згоден з колегами, це нам в плюси, але е, він не мав би відбуватися і, повірте, такого е, дійсно навряд чи допустив би будь-хто з суддів, тому що це святе право на захист, і після того, як Юлія Володимирівна попросила, ми фактично були з е, Миколою Івановичем видалені, тобто були створені судом такі умови, при яких ми фактично вийшли з процесу. Юлія Володимирівна залишилась без захисту, і цей процес повинен був би бути зупинитися до входження нових захисників. Він триває, а тому висновки про те, кому це цікаво і для кого це вигідно, можна робити вже виходячи з того, як триває цей процес.